Доброго дня глядачам. У нас сьогодні розпаковка покупок за тиждень. Ми там чотири дні якби закуплялись, один день вихідний мали. Там була поїздка до торгового центру. Так що будемо починати робити розпаковку. Гарного перегляду. Робимо закупи у Бедронці. Так у нас вона виглядає. Товарик розложений. Різні каші. Тут маємо хімію. Ось такі ціни у нас на хімію. чотири сімсот по дванадцять дев'яносто дев'ять. Це що? Каса, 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 która jest otwarta kasa. Так, у нас сьогодні розпаковочка сьогоднішньої покупки за середу на вісімдесят вісім злотих тридцять дев'ять грошей. Взяли собі бананчики по шість дев'яносто дев'ять. Тут на чотири з чимось злотих вийшло. Помідорчики взяли по чотири, по чотири дев'яносто дев'ять. Десь на п'ять злотих вроді би є. Такі два йогуртики взяли на снідання по два дев'яносто дев'ять. Мандаринки собі взяли кілограм за вісім дев'яносто дев'ять. І взяли собі шию на тушонку. Їхали спеціально за м'ясом. п'ять кілограм взяли, бо тушонка вже у нас закінчується. Ось такі у нас сьогодні серед тижня закупи.
Через сто метрів поверніть ліворуч.
Так,
Поверніть ліворуч, а потім ви прибудете в місце призначення. На кільці скористайтеся з'їздом, а потім поверніть ліворуч.
сьогодні Петр не дай сказати.
Через двісті метрів поверніть праворуч. Виконайте розворот, а потім поверніть ліворуч.
Так. Так, ми на місці. Дав нам шеф сьогодні вихідний. Їдемо собі в галерею райську подивитися. Може, яке взуття знайдемо, може ще щось знайдемо, побачимо.
Другий поверх. Маємо такі акваріуми, можна з дітьми прийти побачити. Рибок різних. Маленьке морозиво. Представляю, яке би велике могло бути. Походили по галереї. Хотів собі якісь кросовки вибрати, але там пара кросовків дорожче коштує, ніж цілий комплект колесів <laughs> до машини, блін. Їдемо додому тепер. Будемо пробувати щось на базарі вибрати. Сьогоднішні закупи такі. На шістдесят три злотих і шість грошей. Взяли собі реберка такі. Правда, реберка дорогі, по двадцять дев'яносто дев'ять кілограм на сорок два злотих два кілограма у нас вийшло. Такі суперовенькі м'ясні реберка. Взяли таку ножку з індика по дванадцять дев'яносто дев'ять на тринадцять злотих п'ятдесят шість вийшло у нас. Кілограм там і сорок чотири грама. Взяли чотири цибульки на злотий вісімдесят сім. І взяли таке молоко за чотири дев'яносто дев'ять. Такі сьогоднішні маленькі закупи у нас у Кауфланді. Розробляємо вчорашнє куплене м'ясо на тушоночку шию. Ось такі ладні кусочки тут у нас виходять. Будемо робити з них тушоночку. Маємо такі закупи з Лівітану на двадцять три злотих тридцять два гроші. На сім тридцять дев'ять такого сала взяли консервованого там з галеретою всередині, досить смачненьке таке. двісті п'ятдесят грам. Чотири булочки собі на снідання взяли таких кайзерки по злотий нуль дев'ять.
Взяли такі персики пів кілограма за сім дев'яносто дев'ять. І редиска по злотий сімдесят дев'ять була у нас. Ось такі маленькі закупчики у нас. Маємо такі закупки з Бідронки на сто двадцять шість злотих вісімнадцять грошів. Вроді би поїхали за порошком, нічого не треба. Але попали там акція, ту акція, то й взяли. Почнемо розпаковочку з порошка. Такий Аріель в капсулах шістдесят три капсулки за шістдесят дев'ять злотих дев'яносто дев'ять грошів. Можна сказати, за сімдесят злотих. Кола така у нас за три дев'яносто дев'ять. Такий сир за вісім сорок дев'ять едемський. Бананчики по шість дев'яносто дев'ять, сімсот грам нас вийшло на п'ять шістнадцять. За три дев'яносто вісім таку перчику собі взяли знову. Була кубаска по акції по дев'ять дев'яносто дев'ять, якщо одну береш. Можна сказати, одну кубаску зекономили. Так би заплатили вісімнадцять злотих, а так за вісімнадцять за дві заплатили. Ну, і як завжди в нас орішки по сім двадцять дев'ять не солені і солені горішки. Скидка була на порошку непогана, потім виходить по злотий з чимось одна капсулка на прання. На колі була скидка, на кубасці була скидка. А так то остальне вже без скидок у нас було. Ось такі закупки у нас. В місті отримали таку платіжку за комунальні послуги на триста сорок вісім злотих. За сміття шістдесят вісім злотих за дві особи, за воду сто сорок злотих теж за дві особи, напалили газу лише на сто сорок злотих. Плюс за світло прийшло сто шістдесят п'ять злотих. То у нас вийшло п'ятсот тринадцять злотих в місяць. Ну, світло там було трошки більше, ніж за місяць, десь за два місяці. На два місяці десь списують світло. Так що наша платіжка знизилась вже. За газ менше, і за світло менше стало. На цьому будемо відео своє завершувати. Дякую за перегляд. Просьба підписатись і поставити лайк. До наступного відео.